Загальносвітовій миротворчій арені, звісно, є Китай. Є Китай, Сі Цзіньпін, ми пам'ятаємо турне спецпредставника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея, який на початку травня провів переговори щодо війни Росії проти України з різними країнами глобального півдня. І як розповіли в Міністерстві закордонних справ Китайської Народної Республіки, під час своїх візитів, під час переговорів, телефонних розмов, він представив три принципи того, як можна знизити напруженість. А саме, на полі, поле бою повинно розширюватися, війна не має загострюватися, поле бою не повинно розширюватися, сторони не повинні вести масовані обстріли одне одного, і Пекін наполягає на переговорах і на деескалації, так само закликає збільшити гуманітарну допомогу постраждалим територіям. До того ж, Китай підтримує обмін військовополоненими, там зацікавлені і у міжнародній співпраці в енергетиці, агросекторі, глобальній е, промисловості. І, можливо, вже завтра Сі Цзіньпін на своїй, скажімо так, території зустрінеться з кремлівським диктатором Володимиром, е- Володимиром Путіним. Про що вони будуть говорити? Ну, я так розумію, ті позиції, на, будуть теж вони обговорювати ті позиції, за якими, які, скажімо так, від Російської Федерації будуть озвучувати на глобальному саміті миру у Швейцарії. В НАТО глобальний генеральний секретар Єнс Столтенберг заявив, що підтримка Китаю дає Російській Федерації можливість продовжувати війну проти України. Хоча Китай повністю це заперечує, але Китай, як пам'ятаєте, офіційно не засудив російську агресію. Він не заявив про те, що війна Росії проти України – це насправді серйозна війна. А, постійно заявляє про бажання миру. Пекін наполягає на своїй нейтральності, відкидає звинувачення, яке надає Москві підтримку, яку Росія використовує у війні проти України. Ну і ще китайська делегація в ООН неодноразово утримувалися від голосування за те, що за резолюції з вимогами вивести російські війська з території України. Тобто Китай грає в таку нейтральність, але насправді ми маємо підтвердження, що Китай постачає товари подвійного призначення. Є підтвердження того, особисто я маю зі своїх джерел на передовій, що росіяни мають у своєму, скажімо так, арсеналі елементи бліндажів, які виготовлені саме на території Китаю. Це я отримую інформацію від тих хлопців, які перебувають на передовій. Це мої особисті, власні джерела, як прийнято казати.